Майже місяць місто Тростянець було окуповане російськими військами. Після звільнення місцеві мешканці і поліція знаходять тіла людей з ознаками катування. У цьому гаражі в оглядовій ямі виявили тіло чоловіка. Руки за спиною зв'язані, зуби вибиті, обличчя понівечене, очі випалені, говорить речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких.
Поліція встановила особу чоловіка, якого було знайдено в місті Тростянець, е, закатованого до смерті військовими Російської Федерації. Ним виявився мешканець села Боромля тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Е, Відкрите кримінальне провадження е, за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Е, Санкція даної статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
На друге квітня поліцією області вже відкрито двісті сім кримінальних справ за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». За словами Володимира Крупицьких, на окупованих територіях росіяни затримували людей на вулицях і в помешканнях, щоб дізнатись, хто є членом місцевої територіальної оборони або учасником АТО. Частину затриманих окупанти замордували, решту вивезли до Росії як полонених. Кількість жертв іще підраховується. Деяких людей вбивали просто на вулиці, без будь-яких причин.